Нещодавно семінар такого ж змісту відбувся у Львові, в роботі якого брали участь і представники з Ковеля, зокрема Ольга Баласанян та Володимир Пісоцький. Обидва психологи Ковельського центру соціальної служби для молоді. Повернувшись звідти, вони привезли чимало медичної та відеоспецлітератури, з якою ознайомили учасників семінару. А ще розповіли про особисті враження від перебування в Львівському навчально-реабілітаційному центрі «Джерело», на базі якого і проходив у травні семінар. А у Ковелі спершу говорили про психологічні потреби дитини, основні психологічні типи батьківського ставлення до своєї дитини та способу виховання, психологічні потреби підліткового віку. Практичну частину семінару провели на базі реабілітаційного центру разом з дітьми, котрі є членами центру. Переглянули відеофільм «Дорога серця». В роботі семінару взяв участь міський голова Ярослав Шевчук, котрий пообіцяв сім'ям, що виховують дітей з фізичними вадами, всебічну підтримку міської влади.